Так, друзі, всім вітання. Сьогодні невеличкий обзор від shyshka prom ua на гірлянду нитку на п'ятсот лед на двадцять два метра в мультикольорі. Зараз ми її витягнемо. Ось такі коробиці вона упаковується. Це йде на чорному кабелі. п'ятсот лампочок, п'ятсот ледів цих. Зараз заміряємо довжину шнура, яка йде від розетки. Це шнур. Так. Довжина також ще є шістдесят сантиметрів. Ось така вилка. Стандартна йде. Звичайно, зараз включимо в мережу. Подивимося, як вони працюють. Розпутувати я вже не буду їх. Це займе багато часу. Так. Ось так гарно працює. Тут є пульт, переключається на різні режими. Є багато різних режимів. Досить гарні гірлянди за свої кошти. Багато їх. Тож, кому цікаво, shyshka prom ua є в наявності ще. Гадаю, вони саме більше їх купляли. Також маємо багато різних товарів. Заходьте, будемо робити обзори. Всім па-па. Гарно дякую.